Майже на 30 кілометрів велика вода стала ближчою до Кривого Рогу. Майже 30 кілометрів нового водогону, який забезпечить водою постраждалі території Криворіжжя та Нікопольщини, збудовано за рекордні 4 місяці. Перша гілка здана в експлуатацію та почала працювати. Про те, як це було і про те, як буде, ми дізнаємося від директора Агентства з відновлення та розвитку інфраструктури Мустафи Найєма, голови обласної ради Миколи Лукашука та від керівника служби відновлення та розвитку інфраструктури у Дніпропетровській області Олександра Коломійцева. Вітаю вас! На відкритті першої гілки нового водогону було багато керівників різних служб, адміністрації, відомств з Києва, з Дніпра, з Кривого Рогу. Як кажуть, у перемоги багато батьків. Хто все-таки відповідає за реалізацію проєкту насамперед?
По-перше, це державний проєкт. Тобто таке велике руйнування, таке жахіття для країни, воно не має людей, які навіть не чули про те, що у нас Дніпропетровщина, Ніколаївщина, частина інших областей залишилася без води. Тому багато людей приймають сьогодні рішення щодо цього проєкту. Але ж проєкт – це державний і їм керують Міністерство інфраструктури, міністерство, якому ми безпосередньо підпорядковуємося.
Чому було обрано саме цей маршрут водогону? Ну, напевно, були варіанти більш короткі та менш
За основу руйнування було 6 липня, тобто більше 2 місяців тому.
витратні. Так.
І вже у нас на 7 у нас був попередній проєкт, який до цього заходив в Міністерство інфраструктури, він узгоджувався. Тобто це був не проєкт, але ж це було бачення водоводів, які би, можливо, би допомогли у будь-яких випадках, тобто альтернативних водоводів. Тому за основу брався цей проєкт, але ж якщо...
Це до підриву Каховської ГЕС?
Ну, так, є таке планування, коли плануються резервні водоводи, тобто заздалегідь, якщо буде виникати потреба щодо альтернативного водопостачання.
Так.
І якщо подивитися, можна сказати, це було тільки малюнки.
І цей водогін вже розглядався, так?
Після того, як ми виїхали на місцевість, ми подивилися, вони не відповідали той інформації, яка в них була нарисована. Тому ми після цього проробили свій альтернативний варіант щодо водогону. А за основу Були взяті безпечні маршрути, тобто, щоб задовольнити потреби місцевого населення, а це дуже великі потреби.
Безпечний з точки зору обстрілу?
З точки зору обсягу води, з точки зору якості води, з точки зору, що у нас дійсно довгий час буде вода у тих містах, які сьогодні їх буде отримувати. І можна так по цифрам навіть сказати, що тільки місто Кривий Ріг, потреба в воді у нього 400 тисяч кубічних метрів на добу. Це дуже великий обсяг води. Інші міста, тобто у нас три ланки водоводу, це Нікополь, Марганець, місто Покрову. Якщо просумувати ті міста, які на іншому водоводі, це 150 тисяч кубічних метрів води. Тобто загальна кількість води 550 тисяч кубічних.
І що цей водогін покриє ці потреби?
Всі мешканці цих міст, вони будуть повністю задоволені водою в своїх містах. Без обмежень.
Хто фінансує будівництво водогону та як визначався підрядник? Хто він?
Джерело фінансування у нас Державний бюджет України. В гроші передбачені 566-ю постановою Кабінету міністрів.
А хто підрядник та як він
У нас три підрядних організації.
визначався?
Насамперед ми обрали ті підрядні організації, які надали замовлення, і ми бачили, що збирався комітет. Є така процедура, вона передбачена системою Прозоро. Коли є можливість, якщо є загроза, тобто у нас було рішення і є рішення комісії ТБНС, комісія з надзвичайних ситуацій, і це рішення вже має небезпековий рівень. І щоб задовольнити в короткий термін, задовольнити потребу населення щодо води, було прийнято рішення провести процедури прямого заключення договорів. Це передбачено діючим законодавством і передбачено системою Прозоро. Для того збиралась комісія, були отримані попередні презентації, попередні ми виставили окремі вимоги щодо досвіду.
Ну, це ж повинно бути спеціалізоване якесь підприємство.
Який досвід повинен бути? Це досвід розробки ґрунтів в великих об'ємах, досвід доволі таки наявність потужних фінансових ресурсів, тому що на зараз у нас виконання самого проєкту більше, ніж навіть у нас авансові платежі. Тобто зараз ми працюємо фактично на грошах підрядної організації.
Що підприємство свої кошти використовує.
Так вони вкладають, бачивши, по-перше, це люди мотивовані, вони також давно працюють і в Дніпропетровській області, і бачать, яке жахіття у нас в Дніпропетровщині сталося, і мають розуміння, мають контракт. От. Тобто, да, є ризики, вони це розуміються.
Ну, це вони повинні дуже довіряти державі, що вона потім розрахується.
Ми довіряємо з вами державою. Ми ж українці. Українці під час війни вони всі працюють разом, разом на перемогу. Тому і ці хлопці теж працюють, розуміючи свої ризики.
Це місцеве підприємство?
Це підприємство, яке працювало до цього на будівництві автомагістраль «Південь». Це дуже потужна будівельна організація. У неї є наявності будівельна техніка, є фахівці, є досвід щодо таких прокладання таких водоводів, бо у нас були при будівництві доріг подібні проекти. Тобто вони були невеликі, це облаштування водогонів меншого розміру. Коли ми будуємо дорогу, треба перенос зробити водогону. Тобто, ну, досвід у цьому плані у них є. Інша компанія – це підприємство «Автострада» і «Ростдорстрой».
Ну, теж відомо.
Да. Теж відомі компанії. Тобто, поки на сьогоднішньому етапі їм можна висказати тільки пошану за те, що вони дійсно в режимі 24/7 працюють над цим проєктом.
На пуску першої ділянки водогону був присутній директор Агентства відновлення та розвитку інфраструктури України Мустафа Найєм. Послухаємо, що він сказав кореспонденції нашої програми Олені Городецькій, а потім ми продовжимо розмову в студії. Не перемикайтеся, ще буде багато важливої інформації.
Державне агентство відновлення було створено в грудні місяці. Наскільки ви знаєте, це агентство, яке було створено на базі двох інших державних органів. Це Державне агентство автомобільних доріг і Укрінфрапроект. Це дві великі команди, які втілювали дуже багато інфраструктурних проєктів в країні, в тому числі це дороги, мости. І за час війни ми дуже великий обсяг роботи робили саме по відновленню робіт і по захисту нашої інфраструктури. Що стосується того, яким є повноваження агентства, агентство зараз має дуже широкий мандат. По факту ми можемо робити будь-які роботи, бути замовником будь-яких робіт. Нашу головну місію ми зараз бачимо в тому, щоб допомогти в регіонам, в яких є проблеми з втіленням тих чи інших проєктів, мається на увазі будівництво, відновлення або відбудову зруйнованої інфраструктури, ну і також влаштування і будівництво національних проєктів, таких як от зараз водогін або захист енергетики. Ця перша нитка водогону, вона буде забезпечувати водою від Інгульця до Кривого Рогу, буде забезпечувати водою десь на 30% потреби регіону. Для нас це важливо, тому що це балансує ту нестачу води, яка є зараз. І я сподіваюся, що вже в жовтні повністю водопостачання буде відновлено 24/7. Зараз ці в перші дні, я думаю, що вже через 5-7 днів місто відчує суттєво, як багато зміниться саме водопостачання. Ну і що важливо, що вже незабаром буде запущено ще інші три нитки. Зараз запущено тимчасовий насос, який доставляє цю воду. Буде зруйновано вже повністю всі ці перешкоди, які потрібні для того, для облаштування нашої насосної підстанції. Насосна підстанція, їх буде дві на цій нитці. Вона буде завершена, я думаю, десь в жовтні, і вже приїдуть ці насоси. Я сподіваюся, що, як вже сказав, наприкінці вересня, на початку жовтня буде запущено всі чотири нитки, і тоді з водою не буде взагалі проблем.
Всі інші дві ділянки водогону, які також проходять через Марганець, Нікополь і Покров, ці ділянки будуть запущені в жовтні в повному обсязі. Там довжина набагато більше, якщо тут 27 кілометрів, там всього ж довжина двох ланок буде 120 кілометрів. Загалом, якщо дивитись от повністю все, це десь 300 кілометрів труби, яку везуть з-за кордону, дуже багато матеріалів, яких не вистачає в Україні, в першу чергу труби і насосів. Це якраз от насос, який ви позаду мене бачите, як приїхав з Польщі, він облаштований в рекордні терміни, він встановлений і запітаний заживлений від мереж місцевих. І я сподіваюся, що ми вчасно завершимо цей проект, тому що нам треба до зими завершити всі будівельні роботи, ну і воду поставити в ці регіони. Що стосується наступного року, я думаю, що в нас буде величезна купа проєктів по відновленню житла. В цьому році ми вже почали 6 експериментальних проєктів по різних населених пунктах. Це Ягідне, це Посад Покровський в Херсонській області, це Бородянка в Київській області, Тростянець в Сумській області. По всіх цих об'єктах будуть відновлені, почнуться відновлюватися житло, соціальна інфраструктура. І я сподіваюся, що наступного року разом з нашими колегами місцевої влади ми почнемо вже тотальну відбудову саме тих регіонів, які найбільш постраждали від бойових дій. На даний момент з початку створення агентства 0 скандалів по неправильному використанню коштів. Більше того, ми першими в країні будемо оприлюднювати всі свої кошториси. По всіх проектах будуть всі ціни на всі матеріали будуть публічними. Це може дивитися і журналісти, і правоохоронні органи. Окремо можу сказати, що якраз західні партнери допомагають нам в тому, щоб робити технічний аудит, додаткову експертизу наших проєктів, саме за те, що довіряють нашим проєктам і довіряють тому, що ми робимо. Звісно, що можуть бути якісь перекоси, порушення на місцях, ми не можемо проконтролювати всіх, але те, що ми обіцяємо, наша команда, і міністерська команда, і агентство, що за такі речі будуть жорсткі санкції, і реакція буде публічна, відкрита, ніхто нічого приховувати не буде.
Для багатьох водогін – це коли в один кінець труби вода втікає, з іншого витікає. Насправді все набагато складніше та технологічніше. От розкажіть, як це працює?
Ну, якщо умовно кажучи, так воно і є, що
Так є.
складне містить просте. Тобто, якщо так подивитися, так, є одна ділянка труби, є інша ділянка труби, от, і вони поєднані. Але ж перше, це приймальна води, тобто треба облаштувати водозабір. Це інженерна споруда, яка буде працювати декілька років. Тобто ми розуміємо, що вона повинна бездоганно працювати. Насоси, облаштування насосів, підвод енергетики на цю ділянку. А у нас тільки на напрямку Кривий Ріг у нас дві насосні станції передбачено. Це першого підйому і другого підйому. Потужність цих насосних станцій, так для, можна сказати, для пересічного громадянина 6,4 МВт. Це дуже великі насоси.
Тобто нам потрібно багато енергетики. І ще так можна завісу прикрити, приоткрити, якщо не буде у нас світла, є система резервування, яка дозволяє прокачувати насосами від генераторів.
А от на цій ділянці, що відкрили, вода пішла, ну треба ж декілька, ну, якийсь термін, да, щоб вона пройшла.
Зараз там яким чином, по-перше, це от зараз у нас такий етап, опресовка труби. Тобто ми дали тиск, подивилися, чи є у нас складнощі, чи немає складнощів. Зараз ще є повторний пуск. Тобто, ну, треба з порозумінням відноситись, що це не кран вдома.
А, ви зробили пуск і зупинили, ага.
Да, зупинили, ми дивимося, чи тримає вона тиск. От, по 12 метрів кожна труба на 16 кілометрів.
Ну і як, тримає?
Скільки? Поки тримає, да. От, поки у нас це. Ну, це технологічні етапи.
Так, що потім?
Потім струм. От, треба розрахувати пусковий струм, щоб не перевантажити ті енергосистеми, які зараз працюють. Зараз ми в ручному режимі це з компаніями робимо, бо таких об'єктів до цього не було.
Працює багато техніки, да, підприємств. Напевно, цю техніку зняли з інших об'єктів. Теж інфраструктурних, можливо.
Ці підприємства навіть залучають зараз на субпідрядні організації для виконання окремих робіт.
Наскільки це критично?
Бо техніки треба багато саме у цей короткий термін. У нас треба було вирішити питання щодо наявності труби, щодо наявності насосів. Взагалі у цьому проєкті задіяно дуже багато іноземних компаній. Ми коли спілкувалися, як поставщиками, так, Україна стільки труби навіть в світі не виробляється.
Як поставщиків?
От одномоментно приїхати на склад і сказати, мені потрібно, ну тільки на одну ділянку, нам потрібно 32 кілометри труби. Дайте, будь ласка, нам через місяць повинна бути ця труба.
Та й труби не металеві, так?
Немає такої труби. Труби не металеві. Так, це, по-перше, це проєкт робить вже дешевше, ніж метал. Метал дуже коштовний. А по-друге, метал такого діаметру – це метр. У нас труба метр, метр 20, там декілька ділянок, там менший діаметр, але ж це дуже великий, великий діаметр труб. І в такій кількості, ну, немає труби. І ще питання – це терміну. Тобто експлуатація цього водогону, вона по часу, ну, буде дуже велика. Тобто його не потрібно обслуговувати, бо метал, якщо метал, да, його потрібно ще додатково обробляти для того, щоб не було гніїння. Ну, тобто ми розуміємо, ми бачимо, живемо, що таке фонтани, неочікувані фонтани біля дорог, да, де проходять водоводи.
Ну так.
Цього ми уникнемо питання, тому що пластик є пластик.
Про дешевше, про гроші. Під час будівництва проєкт значно подорожчав. Чому?
Можна не так казати, тобто постанова вийшла 6-го було руйнування, постанова вийшла на наступний день.
Скажіть, як треба.
День в день вона вийшла. Тобто, по-перше, було оцінено ризики цього проєкту і попередньо було закладено фінансування.
Ще у нас ціна остаточно не сформована. Тобто, як ми проводимо процедуру проектування та будівництва. Тобто в одному договорі у нас...
А оці мільярди, про які кажуть, це що?
Да, це перше, це була постанова 566, передбачено фінансування 1,5 мільярди.
Попереднє?
Далі ще буде фінансування. Воно може бути більше, воно може бути менше. Тобто остаточна ціна буде вже складена після того, як проєкт пройде експертизу. Тобто буде визначено, скільки грошей було.
Коли він пройде експертизу?
Він пройде після того, як у нас буде в наявності проєктна документація, приблизно через місяць. Залучені буде у нас іноземні фахівці, які також перевіряють цю технічну документацію щодо прозорості.
До аудиту, так, іноземно.
Так, да.
А чому не наші?
Ну, мабуть, і довіра є більше до іноземних компаній. Ми розуміємо, що зараз у нас і багато допомоги. Ми навіть підписали невеликий контракт з іноземною з країною, яка нам надає гроші, пряме фінансування на цей проєкт. Вони мають можливість перевірити? Я думаю, що так.
Ну, повинні.
Якщо вони дають гроші, вони хочуть дійсно подивитися, де використовуються гроші, які вони надали, безпосередньо країна надала.
Ні, ну зрозуміло, так. У водогону три ділянки. Ці ділянки тягнуть одночасно чи робитимуть це по черзі?
Проекти робляться одномоментно на всіх ділянках.
І коли воно єдиним об'єктом стане?
Перше, умовно кажучи, це напрямок Кривий Ріг. Це проєкт потужністю 400 тисяч кубічних метрів на добу. Другий проєкт – це друга і третя ділянка. Це одна ділянка у нас від міста Покров, це невелике місто, до міста Нікополя. Там десь розрахунково у нас потужність цього водогону складає 16 тисяч кубічних метрів. 16-12, тобто там ще додатково ми підключаємо невеликі села, які є поруч. Далі у нас іде місто Марганець, місто Нікополь. Місто Нікополь – це 90 тисяч кубічних метрів. Тобто дуже великий, великий об'єм води. І вона
Ну і місто не маленьке. Там підприємство промислове.
з міста Нікополь далі йде водогін, який вже існує. Він запитує Томаковка, да, а місто Марганець ми теж підключаємо до водогону, там 40 тисяч кубічних метрів.
Ага. Директор агентства відновлення та розвитку інфраструктури Мустафа Найєм, який був на відкритті, <clears throat> сказав, що будівництво водогону ведеться паралельно з його проєктуванням. Це як?
Це ми в договорі передбачуємо, що у нас є в договорі і будівництво, і проєктування.
Зробили проєкт, віддали, ви будуєте.
Да, ми беремо вишукування, дивимося, які у нас ґрунти. От потім АГІП, який зараз працює в проєкті, він визначається щодо напрямку руху. Тобто ми розуміємо, що треба єднати точку А з точкою Б. Потім обираються ділянки, по яким треба пройти, береться вишукувальні роботи щодо плотності ґрунту, щодо наявності комунікацій, і проробляється вже проходження цих труб.
При цьому розраховуються висоти, на яких буде підйом води, робляться розрахунки насосів, які треба поставити. І це все робиться одномоментно. Тобто йде прокладання.
Ну, це все проєктні особливості.
Да. Це йде прокладання труб. Ми можемо прокладати труби при наявності робочої документації? Можемо. Але ж треба розрахунки провести по насосам. По насосам ми проводимо розрахунки, і ми вже маємо розуміння, які насоси треба купити. ГІП від наявності тих заявок, які ГІП – це головний інженер проєкту, він вже бачивши, який тиск йому потрібно надати в трубу, він вже від наявності насосів, які є, він включає це проєктне рішення, включає цей насос, чи прилаштовує ці насоси до того водогіну, який вже є. Бо можна зменшити діаметр, можна додати гілки. Тобто ГІП, він працює безпосередньо з будівельниками. Він видає вже робочу документацію їм на конкретну ділянку. Він дивиться насос, вага 300 тонн. Він розуміє, які потрібно використовувати вже бетон, які шпалі треба забивати. І він видає це проєктне рішення. Поки вони виготовляють вже основу під фундамент, він вже проєктує іншу ділянку.
Угу. Про те, хто і як брав участь у будівництві першої гілки водогону, у забезпеченні Кривого Рогу водою та про готовність до опалювального сезону розповів голова Дніпропетровської облради Микола Лукашук. Зараз ми його почуємо, а після продовжимо. Дочекайтеся.
Після теракту на Каховський ГЕС два наших райони, це Нікопольський, Криворізький і міста цих двох районів залишилися без води. Фактично без води залишилось десь 1 200 000 людей нашої області. За дорученням президенту з фонду були виділені кошти, Кабмін підтримав це рішення, бюджетний комітет Верховної Ради підтримав це рішення. Ми з обласного бюджету разом з депутатським корпусом, разом з головою обласної військової адміністрації Сергієм Лисаком виділили 100 мільйонів гривень для підтримки Кривого Рога. Ці кошти були направлені до бюджету Кривого Рогу, і саме за ці кошти якраз і була побудована та ще одна нитка, яка йшла з КРЕСу, яка допомагала тому, щоб люди отримували воду. А поки будується глобальний цей унікальний проект водогонів, який забезпечить сьогодні Кривий Ріг. Коли ми кажемо про важливість, важливість в тому, що Дніпропетровщина до початку повномасштабного вторгнення давала трохи більше, ніж 10% ВВП. І велике навантаження саме йшло на Криворізький район, Кривий Ріг, Арселор та гірничо-металургійні комплекси, які розташовані близько нашого міста. На сьогоднішній день з бюджету обласного було також виділено фактично 160 мільйонів для того, щоб поки будується ця нитка, наші громади Криворізького і Нікопольського району були з водою.
Тут спільна робота наша з обласною військовою адміністрацією, з паном Лисаком. І сьогодні ви бачите, що сьогодні вже є пуск. Що буде через 2-3 тижні? Через 2-3 тижні вся система заповниться більш якісною водою, яка йшла з Крестівського водосховища. І у наших мешканців Кривого Рогу вода буде якісніша. А нашим підприємствам Кривбаспромводопостачанню і Кривбасводоканалу це дозволить зекономити трохи коштів на реагентах.
Помпи та інше обладнання водогону працюють від електрики. Де брали додаткові потужності та які компенсувальні заходи передбачені на випадок форс-мажорних обставин?
Зараз ми в тісної співпраці з компанією ДТЕК.
Блекауту там. Так.
Тобто ми від мережі беремо струм. У нас такий етап зараз пусконаладної роботи.
А там є мережа поруч.
Там є мережа, да. Зараз вирішуємо, що тільки пусковий струм, можна так сказати, приоткрити теж ну, невелику таємницю, 900 ампер пусковий струм.
Ну, трошки.
Тобто нам дуже багато навіть потрібно, ми зараз в цій тісній співпраці в ручному режимі запускаємо насоси для того, щоб балансувати цю енергетику. Коли ми вже остаточно вводимо в експлуатацію, ми вже підключимо до більш потужної мережі, і цих вже балансувань вже не буде потрібно, бо не буде потреба в включенні насосів, виключенні насосів, і вони не постійно будуть працювати, а закачали водосховище, маємо вже резерв, а вони виключаються. Тобто система буде працювати від існуючої мережі. А щодо енергетики, вистачає енергетику, брали технічну умови у компанії ДТЕК. Вона є транзитером електроенергії, тобто є остаточно, хто її продає.
Так, так.
Тобто вони дали технічні умови, у нас є порозуміння щодо наявності електрики.
Матеріальне-технічне обладнання все є для продовження будівництва.
А не на всіх ділянках. Зараз у нас ще, як ото можна казати, працюємо на колесах, тобто підвоз труби, пайка, підвоз, пайка, там йде будівництво насосів, йде будівництво майданчиків для приймання насосів, йде облаштування трансформаторних станцій.
А насоси.
І на всіх ділянках у нас йде робота. Ми за 76 днів від часу підриву Каховської дамби ми запустили в тестовому режимі насоси. І вже як пусконаладні роботи провели щодо прокачування води. Це перший, ну це взагалі дуже стислі терміни. Коли ми готували цей проєкт, ми брали об'єкти-аналоги. Що в країні взагалі такі проєкти, хто такі проєкти робив? Це, можна сказати, 76-й рік, канал ДЗД, Донбас Західний. Це десь ті роки. І вони будувались декілька років, тобто там декілька черг. Ну, хто обізнаний в цьому питанні, він може підтвердити, що декілька років чергами добудовували, вводили в експлуатацію ці канали.
Ну, так.
Ну, у них не було такого завдання, як у нас. Да? У нас зараз мільйон людей знаходиться без води.
А скільки людей працюють на будівництві водогону?
На водогону у нас працює тільки на ділянку Кривий Ріг, у нас працює приблизно 300 людей, 60 механізмів.
От різні можновладці називають різні терміни закінчення будівництва водогону та введення його в експлуатацію. Ну, називають обережно, з застереженнями. Ви безпосередньо займаєтеся реалізацією проєкту. Якими є ваші прогнози на закінчення будівельних робіт?
А щодо напрямку Кривий Ріг, ми вже 25% вже можемо казати, що ми можемо надавати цю воду по існуючому водогону. Друга, третя, четверта гілка, вони монтуються одномоментно. Так що у нас там було в першій ділянці було поліетилен, труба з поліетилену, то там тільки пайка труби одного шва займає 3 години. То в склопластику ми йдемо шляхом єднання, тобто це там, ну, до декілька хвилин, там 20-30 хвилин щодо єднання одного шва. Да, там теж багато механізмів задіяно.
Це ж дорожче, можливо.
Не здорожчає, але ж в наявності такої труби немає. Ну, прилаштовуємо те, що є в наявності. Бо в такий термін, ну, як працюючи з іноземцями, ми питали виробників, а чи ви можете поставити нам трубу? Давайте заявку, давайте терміни, і ми будемо розглядати. Ну, немає такого виробництва, щоб вони сказали, да, завтра ми там скільки вам кілометрів потрібно труби, ми вам поставимо.
Ні, вони так не працюють.
Заказати, завести, розвантажити, зняти таможенні платежі, потім спайка. Це дуже велика логістика, навіть, можна сказати, між країнами логістика. І зараз ми бачимо, який у нас обмежений рух, тобто скільки у нас транспорту, у нас тільки залишилося водного транспорту, можна сказати, обмежений, а авіасполучення немає. Тобто ми можемо заказати там насос, щоб нам його літаком привезли.
Ну так.
Треба рахувати цей час, коли він під'їде. Тобто, ну, яке велике навантаження на наші дороги.
Ну, які все ж таки сроки, терміни?
Терміни щодо будівництва.
Так.
От, можна впевнено сказати, що десь через місяць ми вже будемо давати воду на інших ділянках.
Закінчення будівництва.
Це напрямок Нікополя. Це у нас десь у нас у жовтні, от у нас планується поставка насосів, бо там є питання велике щодо насосів. Зараз ми технічно це рішення вирішуємо.
Дякую вам за бесіду, дякую за те, що робите. На все добре.
Дякую.